Сан Вузол, Сан Ужал, Мордекайзер, перепрошую. Круточки, все, як я люблю. Він виглядав як повна жижа. Чесно кажучи, було би якось соромно таке додавати. Вона зараз виглядає як нова королева мідлейну. Пів автоатаки забираємо на всіх чемпіонок. Коли чекаєш новий скін на Таріка там декілька років, а тобі дають Таріка в тюрбані. Ну, вітання, шановні, це МальЗахар Беркут і огляд патчу двадцять п'ять нуль вісім останнього оновлення сезону Ноксусу. Звісно, у нас вже всі думки про наступний сезон, який ми вже гарантовано знаємо, буде в Іонії, з тематикою Spirit Blossom, тобто духів цвітіння, вже є достатньо інформації, де в апдейти, до речі, огляд його є на цьому YouTube-каналі, тому можете подивитися і його, якщо вам таке цікаво. Ну і заразом, в принципі, вподобайки поставити, коментарі написати, підписатися на цей канал, щоб не пропускати наступні відео і наступний контент. Цей патч об'єктивно мав би бути таким достатньо прохідним, і найбільшою новиною в ньому це насправді дійсно повернення чи нарешті прибуття Сан Ужал Мордекайзера, екзальтованого гача скіна, круточки, все як я люблю. Ну, насправді ні, якщо відверто. Проте деякі зміни дійсно є і варто їх оглянути, що ми і будемо зараз робити. Ну і як бачите, нам навіть вже графіка показує, що навіть дизайнери в Riot Games це його забули, що це ще технічно останній патч ноксіанського сезону, але вирішили вже зробити це по шаблону нового Spirit Blossom. Ну, з ким не буває, пофіг плюс пофіг. Получається, у нас Сан Ужал Мордекайзер, нові скінчики, в принципі, всі будуть доступні вже шістнадцятого квітня пізніше ввечері. І крім того, ще буде новий фінішер, перший фінішер за півроку після того самого аркенівського Reckoner Nexus. Фінішер, який, чесно кажучи, я не знаю, чи його покращили візуально, але він виглядав як повна жижа. Я дуже сподіваюся, що це якось пофіксило, бо це навіть в деякі мобільні ігри, чесно кажучи, було би якось соромно таке додавати. І, і якщо воно так і є, то ці двісті п'ятдесят есенцій воно сто відсотків не коштує, але, чи не вартує, але буде шістнадцятого квітня також вже пізніше ввечері. Кінець рангового першого сезону. Він закінчиться у нас в останній день патча двадцять п'ять нуль вісім, тобто оцього вже поточного, це буде північ двадцять дев'ятого квітня. Але важливий момент, що прогресія ваша в рангових е, іграх не буде скасована, не буде відмінена на початку другого сезону. Тобто ви як мали свій ранг, так і продовжите його мати. Там навіть, здається, калібровочних вже ніяких не буде. Все, що оновиться, це лише місії за рангові нагороди, за ранговий скінчик. Стосовно якраз цього сезону, у нас за цю рангову нагороду буде Victorious Twisted Fate. І для цього треба просто виграти п'ятнадцять ранкових ігор або в соло-дуо, або в флексі до кінця цього, власне, патчу двадцять п'ять нуль вісім. Ну і десь протягом наступного патчу двадцять п'ять дев'ять буде цей вам Twisted Fate виданий. Отака от ситуація з ранговим сезоном. По чемпіончиках нарешті Арі. Зростання армору зменшено, W damage скоригований, кулдаун збільшений, єшечка шкода збільшена. Зростання армору було чотири кома сім, стало чотири кома два. Знову ж таки, зараз набирає популярність дійсно збірка через Rod of Ages, через Ліандрі дуже багато витривалості через ХП. З цією зміною буде трішечки менше ефективного ХП, вбивати її буде легше, але враховуючи, наскільки вона мобільна, не впевнений, що це глобально щось має змінити. W damage було зменшено, було сорок п'ять сто сорок п'ять, стало сорок сто двадцять, і за як компенсацію додали scale від АП. Було тридцять відсотків, стало сорок відсотків. Відповідно, максимальна шкода на W буде не вже не сімдесят два двісті тридцять два плюс сорок вісім відсотків АП, а шістдесят чотири сто дев'яносто два плюс шістдесят чотири відсотки АП. Тобто десь в лейті, напевно, має компенсуватися, але це вже мають бути відносно великі цифри сили здібності, як я розумію. Перезарядка W було дев'ять п'ять, стало десять шість, одна секунда докинута на е, базовий КД, не сказати, щоб дуже якась велика проблема. Єшечка, шкода базово не змінили, scale підняли. Було сімдесят п'ять відсотків АП, стало вісімдесят п'ять відсотків АП. Тобто це теж, напевно, варто в комплексі розглядати. Тобто, якщо ви влучаєте всім прокастом, якщо єшечкою не мажете, а зрештою єшечкою мазати простіше, ніж W, бо W сама конектиться, то в теорії у вас має бути плюс-мінус та сама шкода, а можливо пізніше навіть ще й більше. Енні, це, до речі, найбільш я здивований саме цією зміною в цьому патчі, бо вона зараз виглядає як нова королева мідлейну. Зрештою, вона нею насправді майже завжди і була. Ну, ще, можливо, Оріану варто згадати, але це трішечки інша історія. Принаймні на нинішніх рангах зараз причини не грати на Енні я взагалі не бачу, якщо ви хочете саме е, вчитися грати на мідлейні і вигравати ігри і підіймати ранги, знову ж таки. Зростання ХП зменшено, кішечка шкода збільшена, W шкода збільшена, cooldown зменшений, ultimate, нова пасивка на магічну пенетрацію і шкода зменшена. Давайте <laughs> нарешті по циферках. Зростання ХП було сто два, стало дев'яносто шість, не критично взагалі для того, що ви хочете на Енні робити, як на мене. К'юшечка шкода було сімдесят двісті десять плюс сімдесят п'ять відсотків АП, тепер буде сімдесят двісті десять плюс вісімдесят відсотків АП, п'ять відсотків АП, але знову ж таки, це nice, це дуже непогана зміна. W шкода було сімдесят двісті п'ятдесят плюс вісімдесят п'ять відсотків АП, тепер буде сімдесят двісті сімдесят плюс вісімдесят п'ять відсотків АП, і cooldown було раніше вісім секунд, стало сім секунд. І найважливіше, Ultimate Tibbers, нова пасивка на бонусну магічну пенетрацію. Раніше цього взагалі не було, тепер вона буде отримувати десять або дванадцять з половиною, або п'ятнадцять відсотків махпену просто за те, що Енні існує, за те, що Енні прокачує свою ульту. І це впливає, звісно, і на К'юшку, і на W. Тобто і це бафнули, і воно ще додатково бафнуто на шостому, одинадцятому, шістнадцятому рівні, просто, ну, тому що отак. Аура довкола цього Тіберса, горіння його понерфлено, було двадцять, тридцять, сорок плюс дванадцять відсотків АП, тепер буде вісім, дванадцять, шістнадцять плюс чотири відсотки АП. І автоатака Тіберса буде тепер теж менш болюча, раніше було п'ятдесят, сімдесят п'ять, сто плюс п'ятнадцять відсотків АП, тепер буде тридцять, сорок п'ять, шістдесят плюс десять відсотків АП. Але знову ж таки, якщо ви хочете грати через бурст Енні, то оце просто машина для знищення прямо зараз. Якщо через full махпен, через full АП, просто флеш, Тіберс, весь прокаст і, в принципі, на ауру, на автоатаки пофіг плюс пофіг, якщо відверто. Full імба. Full імба просто.
Blitzcrank. Пасивний щиточок збільшено, к'юшечка шкода збільшена. Щиточок раніше було тридцять відсотків максимальної мани, стало тридцять п'ять відсотків максимальної мани. Окей. К'юшечка шкода було сто п'ять двісті вісімдесят п'ять плюс сто двадцять відсотків АП, тепер сто десять триста десять плюс сто двадцять відсотків АП. Це, до речі, непогано. Знову ж таки, це spell, це основний spell Бліцкранка, макситься першим. Базову шкоду підняли. Приємно. Нічого ніби такого критичного, це десь, напевно, навіть вже не одна автоатака, а пів автоатаки на тій стадії, коли к'юшечка буде прокачана, тому, я думаю, глобально немає нічого змінити, але, ну, ок. Бренд, пасивна шкода по монстрах збільшена. За кожен тік. Було двісті п'ятнадцять відсотків, стало двісті сорок. Чесно, не знаю, навіщо це потрібно. Мені здається, що у бренда в лісі, ну, в теорії все нормально, а оця зміна може зробити його знову ж таки цим занадто потужним. Можливо, його знову ж таки хочуть повернути на простену, щоб він там нарешті став популярним, бо в той час, коли він ніби і був сильним, то якось не сказати, щоб його прям всюди брали. Зайра якось е- краще зайшла в мету, але я думаю, що зараз можуть знову почати його розглядати. Єшечка Гвен, точніше Гвен, Єшечка шкода зменшена. On-hit шкода було дванадцять двадцять плюс двадцять п'ять відсотків АП, тепер вісім двадцять плюс ті самі двадцять п'ять відсотків АП. Ну, чесно кажучи, нерф ні про що. Гвен зараз дуже потужна. Забрали чотири шкоди на онхіті до резистів. До резистів. Зверну вашу увагу. При тому, що Єшечка ще й другою макситься, тобто ви це почнете е, отримувати вже швидше, ніж раніше, бо на level п'ять та сама шкода. Ну, скільки ви втрачаєте з одного, там, не знаю, трейду прокасту, мені здається, знову ж таки, ті самі півавтоатаки або щось таке. Не думаю, що це взагалі повинно щось змінити. Hwei, пасивна шкода збільшена, ультимейт шкода збільшена. Пасивка було тридцять сто вісімдесят залежно від рівня плюс тридцять відсотків АП, тепер буде тридцять п'ять двісті тридцять залежно від рівня плюс тридцять відсотків АП. Ну, скейлити став покраще, непогано. Ультимейт, шкода з вибуху. Було двісті, триста, чотириста плюс вісімдесят відсотків АП, тепер двісті, триста двадцять п'ять, чотириста п'ятдесят плюс вісімдесят відсотків АП. Ну, такі дуже-дуже мінорні зміни. На Hwei зараз грають. Гірше точно не стало, об'єктивно стало краще, але не дуже глобально. Лулу базове ХП зменшено. Було п'ятсот дев'яносто п'ять, стало п'ятсот шістдесят п'ять. Пів автоатаки на енчантері, який і так, в принципі, стоїть позаду, і, ну, якщо він вмирає, то окей, тут вже нічого не зробиш, але загалом вмирати такі чемпіони повинні останніми, тому я не думаю, що це щось дуже серйозне. Мел. Attack speed і базове ХП збільшено. Угу. Ну, буває. Е, ХП, одним словом, було шістсот, стало шістсот тридцять, щось реально по пів автоатаки всім накинули, дуже цікавий патч. Е, пасивка, шкода за стак було п'ять двадцять, залежно від рівня, плюс один відсоток АП, тепер вісім двадцять п'ять, залежно від рівня, плюс один відсоток АП. Тобто трішечки накинули на початку, ну, nice, nice. Для, для Мел, для того, що вона робить, це, напевно, непоганий бафчик. Е, знову ж таки, чемпіонка досить приємна, не досить імбова, але для початківців, знову ж таки, ок. Але є Енні, правильно, тому е, вибачай.
Ренектон. Ультимейт шкода збільшена на вищих рівнях. Шкода було тридцять, шістдесят, дев'яносто плюс п'ять відсотків бонусу на АД плюс п'ять відсотків АП, тепер буде тридцять, сімдесят п'ять, сто двадцять. Плюс ті самі скейли. Ну, до речі, в принципі, підняли непогано, але чи ви заради цього берете Ренектона, щоб там на, на одинадцятих-шістнадцятих рівнях дамажити з ульти, в мене, чесно кажучи, тоді є питання. Шен, кюшечка сповільнення збільшено, W cooldown зменшено. Сповільнення, коли ви йдете від Шена, це коли по вас кюшечка вже влучила, коли ви намагаєтесь від Шена втекти, було раніше п'ятнадцять тридцять п'ять відсотків, тепер двадцять п'ять сорок п'ять відсотків. Окей, тобто від нього тепер буде складніше втекти. W cooldown було вісімнадцять дванадцять, стало шістнадцять десять. Ну, nice бафи для Шена, я, до речі, вам скажу, якщо чесно. Дуже nice бафи для Шена. Singed, пасивка за кожен таргет, cooldown цієї пасивки зменшено. Це, до речі, часткове відновлення чи часткове повернення того нерфу, який був в попередньому, здається, патчі. І та, раніше було, здається, вісім, зробили десять, тепер було десять, стало вісім. Стало, знову ж таки, краще. Це важлива пасивка для Сінджета, тому це приємно. Не більше, я думаю. Сона, к'юшечка, шкода, я так розумію, це саме коли ви використовуєте, збільшена ця шкода на вищих рівнях. Було п'ятдесят сто сімдесят плюс сорок відсотків АП, тепер буде п'ятдесят сто дев'яносто плюс сорок відсотків АП. Додали, скільки, двадцять на вищих рівнях? Ну, окей, окей, хай, хай буде. Це просте вміння, проста здібність використовувати досить легко. Якщо ви максите саме через к'юшку, а не через там Full Enchanter, W E-шку, то окей, трішечки більше поука на лінії буде. Це завжди, напевно, приємно. Знову ж таки, на такому простому чемпіоні, як Сона. До речі, реально дуже багато бафують саме простих чемпіонів в цьому патчі. Це насправді цікаво. Таке відчуття, ніби хочуть, знаєте, зробити приємніше. От зараз буде новий сезон, прийдуть нові гравці, і хочуть для них легших чемпіонів підбафати, щоб їм було простіше залетіти в гру, щоб вони приємніше себе відчували. Можливо, це теорія змови, можливо, ні. Дізнаємося за два тижні. Сіндра. W сповільнення зменшено на вищих рівнях. Єшечка шкода відкоригована, ультимейт шкода відкоригована. W сповільнення було двадцять п'ять сорок п'ять, стало двадцять п'ять просто відсотків. Ой-ой-ой-ой. Єшечка шкода було сімдесят п'ять двісті тридцять п'ять плюс сорок п'ять відсотків, тепер буде шістдесят двісті плюс шістдесят відсотків АП. Ультимейт шкода за сферу було сто, сто сорок, сто вісімдесят плюс сімнадцять відсотків АП, тепер дев'яносто, сто тридцять, сто сімдесят плюс двадцять відсотків АП. Чесно кажучи, дуже сильний нерф Сіндри, якщо чесно. У неї і так оця статчекерська натура, де вона, чесно, залежить від е, ситуації взагалі балансу інших мідлейнерів, і те, що її тут сповільнення настільки порізали, причому це якраз спел макситься другим в теорії, і отримувалося це непогано, це був реально непоганий бонус. Тут шкоду порізали, тут аж на п'ятнадцять на початку, потім взагалі на тридцять п'ять, компенсували ніби за трішечки кількістю АП, п'ятнадцять відсотків скейлу, ну окей, але на ульті потім теж забрали шкоду, компенсували трішечки скейлом, але знову ж таки, Чесно кажучи, виглядає дуже неприємно, прям фу, неприємно виглядає. Трістана, ультимейт, шкода зменшена. Було двісті сімдесят п'ять, триста двадцять п'ять, триста сімдесят п'ять, плюс сімдесят відсотків бонусного А Д, плюс сто відсотків А П, стало двісті двадцять п'ять, двісті сімдесят п'ять, триста двадцять п'ять і ті самі скейли. Тобто забрали п'ятдесят Х П. Тобто забрали, по суті, оця комба, коли ви хочете дати R автоатаку і добити когось, вам в теорії тепер ще треба буде додаткову автоатаку додати. От я десь так це уявляю собі. Ось і все. Ось і все, на що це повинно в теорії впливати. Зерат, пасивний cooldown, refund збільшений, чи cooldown refund збільшений, на пасивці к'юшечка шкода збільшена. Cooldown reduction на вбивстві міньйончика, я так розумію. Раніше було дві з половиною секунди, стало три з половиною, тобто теж хочуть змусити Зерата більше на midlane. Заманюють, заманюють, заманюють чемпіона, кажуть, приходь, іди сюди, у нас тут краще, cooldown працює, пасивка нормально. Заходь, заходь на midlane, там буде приємніше, тобі ніякі A D carry не будуть лінію руїнити, нормальна тема, будуть руїнити лісники, але тс, тихо. К'юшечка шкода, було сімдесят двісті тридцять плюс дев'яносто відсотків А П, тепер буде сімдесят п'ять двісті тридцять п'ять плюс дев'яносто відсотків А П. Ну, трішечки базової п'ять. п'ять шкоди накинули. Але для цього спела це приємно. Зері ультимейт, це, я так розумію, шкода саме цієї блискавки, так, збільшена. Раніше було двадцять п'ять відсотків total A D, стало тридцять відсотків загального А Д. Приємно, приємно, не супер багато, але приємно, зрештою, якщо вона починає накидувати потім автоатачки десь там в тімфайті, може накопичитися шкода. Йоне став дуже сильним статчекером після того, як у нього, звісно, забрали оцю механіку на єшці, що вона більше не клінсить е, весь контроль. Це неприємно, особливо для скілових Йоне, особливо в деяких матчапах, але йому дуже бафнули автоатаки, тепер немає цієї втрати десять відсотків крит демеджу. І це, звісно, дуже сильно його посилило. Це, я так розумію, спроба зробити вигляд, зробити вигляд, що це якось компенсували. Бо зробили що? На W забрали два відсотки шкоди максимального Х П. Оце вся зміна. Spell, увага, spell, який макситься останнім, і на ньому забрали два відсотки макс Х П. Тобто, якщо у цілі є три тисячі максимального здоров'я, два відсотки від цих трьох тисяч – це шістдесят шкоди. шістдесят шкоди. До резистів. Резисти цю шкоду ще зменшать. Наскільки це критично? Це навіть не одна автоатака, це знову <laughs> пів автоатаки. У нас весь патч проходить під, не знаю, якимось тегом, реально пів автоатаки. Забираємо на всіх чемпіонах. Якщо за Трістана одна автоатака. Йорік, пасивка, шкоду, яку отримують монстри, чи, та, шкоду, яку отримують від монстрів, шкода по монстрам збільшена. Єшечка, формула шкоди відкоригована, ультимейт, мітка тепер тільки по чемпіонах працює. Окей. Пасивка. Шкода, яку отримують від монстрів, оці всі гулі і так далі. Раніше було шістдесят відсотків, стало сто відсотків. Шкода по монстрах раніше було шістдесят відсотків, тепер сімдесят відсотків. Шкода, яку отримують від міньйонів, без змін. Тобто це нерф лісового Йоріка і без змін для lane Йоріка.
Єшечка шкода, раніше було сімдесят двісті десять плюс сто відсотків АП, тепер буде десять відсотків загального макс ХП цілі, плюс три відсотки за кожні сто АП. Е, нове, є ліміт шкоди по монстрах, раніше, тобто це просто нове, яке раніше. Тепер це буде п'ятдесят сто п'ятдесят плюс сто відсотків АП, і мінімальна шкода по lane міньйонам на лінії, так, буде сімдесят двісті десять плюс сто відсотків АП. Тобто, знову ж таки, намагаються якось прикрутити лісового Йоріка, щоб на лінію це не вплинуло. Ну і мітки тепер працюють тільки по чемпіонах, я так розумію, знову ж таки, більше для лісового це впливає, ніж на щось інше. Ну, в принципі, окей, нормальна зміна, на лінії все ще буде нормально, в лісі, мені здається, що не прям класний лісник сам по собі, тому не дуже шкода, якщо прям ми його втратимо в меті. Зої, к'юшечка, вторинна шкода, тепер цього втрачання вторинної шкоди не буде. Раніше к'юшечка била з повною потужністю по основній цілі, а довкола, там же АОєшка, АОєшка все одно є, довкола була зменшена шкода. Тепер всі люди, чи всі міньйони, чи хто там взагалі, по кому влучається к'юшечка, вони будуть отримувати повну шкоду, і це дуже сильно впливає на її wave clear в першу чергу, тому що вона тепер зможе досить швидко, я так розумію, забирати, наприклад, рейнджових міньйонів. Це нібито мінорна зміна, але, чесно кажучи, все, що впливає на швидкість зачистки хвиль, це завжди може потенційно дуже ж сильно змінити динаміку певних матчапів, тому за цим треба буде насправді слідкувати, досить, е, можливо, навіть і уважно. Юмі, пасивний heal зменшений на нижніх левелах, єшечка щит зменшений. Heal був двадцять п'ять сто десять, плюс двадцять п'ять відсотків АП, тепер буде двадцять сто десять, залежно від рівня. Ну, я так розумію, то на другому рівні вже майже різниці не буде ніякої. Єшечка щиточок було вісімдесят сто вісімдесят плюс тридцять відсотків АП, тепер буде шістдесят п'ять сто шістдесят п'ять плюс тридцять відсотків АП. А оце вже буде помітно. Це вже буде помітно, єшечки там і так, здається, два стаки досі є, якщо я не плутаю. Мейни Юмі, напишіть, будь ласка, чи я правий в коментарях. Але так, це буде відчутно. Для того, що робить Юмі, це буде відчутно. Предмета Cryptbloom, Ability Haste було п'ятнадцять, стало двадцять. Чи це зробить так, що Cryptbloom е, нарешті можна буде брати замість Void Staff? Я, чесно кажучи, не впевнений. Мені здається, Void Staff зараз в більшості випадків реально просто приємніший предмет. Dead Man's Plate, Slow Resist. Е, раніше було двадцять п'ять відсотків, стало п'ятнадцять відсотків. Це, до речі, я думаю, частково компенсація для того самого Шена, бо від Шена тепер втікати важче, але його ніби зупинити тепер буде легше, бо все ж таки Dead Man's Plate, мені здається, на Шена зокрема, не тільки. Але, зокрема, на Шена досить такий core предмет, тому, бачите, якийсь все ж таки баланс у всесвіті присутній. Opportunity, Lethality раніше було п'ятнадцять, стало вісімнадцять, і пасивку теж трішечки бафнули, раніше ви отримували одинадцять, якщо мілішник, і сім, якщо range, тепер буде одинадцять, якщо мілішник, п'ять, якщо range. А, ні, понерфили для рейнджів, тобто як компенсацію.
Понерфили для рейнджів. Тобто рейнджі в теорії все одно зараз будуть мати більше, бо тут плюс три, забрали два, так? Тобто плюс один отримують рейнджі, так? В будь-якому випадку. Але, чесно кажучи, Opportunity якийсь реально дивний предмет, і він, в принципі, завжди працює в тій самій ніші, що і Йому, як на мене. Тобто або Opportunity буде сильніше, або Йому буде сильніше. І, чесно кажучи, оцей баф я не переконаний, що Йому став слабше, ніж Opportunity. Мені здається, це все, що треба зараз розглядати в контексті цієї зміни. Overlord's Bloodmail. Е, пасивка. Бонусне А Д тепер буде не два відсотки бонусного Х П, а два з половиною відсотки бонусного Х П, тобто бафнули. І бонусне А Д ще в залежності від вашого втраченого здоров'я. Раніше це було від нуля до десяти відсотків, тепер це від нуля до дванадцяти відсотків. Тобто теж бафнули, я так розумію. Трішечки зробили його краще, але, знову ж таки, предмет досить нішевий для тих, хто збирає багато Х П. Ну, для тих, хто збирає багато Х П, тепер вони будуть отримувати трішечки більше А Д. Nice, nice. Арамчик, у нас є бафи Белвет, Пайка, Ренгара, Сівірки і Варуса, коригування Люкси. Ого, і там R cooldown збільшили, непогано. Але буде робити більше шкоди. Ну, я думаю, я думаю, що це чесно. Я думаю, що це краще. Я думаю, що це краще. Є зміни арени. У нас е, по деяких чемпіонах Єва, Гарен, Касадин, Нафірі, Райс, Тріндамір, Векс, Ургот і Зікс. Я, до речі, не знаю, чи це арена останній патч, чи ще вона затримається у нас на перший патч нового сезону. Е, хороше, до речі, питання, про це ніде не написали. Є деякі зміни аугментів, And My Ex Castle, Death Touch, Don't Chase, Dual Wield, Hold Very Still, Phenomenal Evil і Quest Urf's Champion. І зміни предметів деякі. І також ще деякі зміни почесних гостей. У нас е, зменшили кількість, до речі, чи тривалість голосування. Раніше було двадцять п'ять секунд, тепер буде двадцять, що, напевно, непогано, бо мені, в мене було реально враження, що довго досить просто стоїмо на одному місці. І Свейна теж трішечки змінили, тепер е, ворон буде більше, так? Е, не шість, а вісім. Окей. Коли ви стоїте на раунді, який ви не граєте, коли ви просто чекаєте. Окей, є багфікси, є апдейти скінів, трішечки покращили Grand Reckoning Сіона, Grand Reckoning Талона. І у нас так, Санужал Мордекайзер у нас прибуває в святиню, в Санктум, це гача круточки наші улюблені, двадцять п'ять нуль вісім. Але будуть ще покращення в наступному патчі двадцять п'ять нуль дев'ять, завезли його не в повній його е, потужності, скажімо так, тому він стане ще кращим, куди ще кращим, неймовірно просто. Е, і крім того, ще останній момент у вас для того, щоб е, храм синьої есенції, е, з нього залутати те, що ви хотіли залутати, бо це останній патч, коли храм буде відкритий, тільки двадцять п'ять нуль вісім, і коли з'явиться патч двадцять п'ять нуль дев'ять в лайві, все, там більше нічого ви за блакитну есенцію купити не зможете, і наступний раз він буде, здається, вже аж в грудні чи щось типу того, тому поспішайте, ну, якщо вас щось там ще цікавить. Нарешті дійшли до скінчиків, давайте зацінимо. У нас нова лінійка фейтбрейкерів. Мальзахар, до речі, мені досить подобається. З одного боку, це, напевно, найбільш така попсова тематика, яку можна для Мальзахара, в принципі, вигадати. Але Але давненько скінів не було, цей скін гарний, цей скін мені, в принципі, подобається. Тому тут, в принципі, можу тільки вподобайку поставити. І вам на цей відос теж рекомендую вподобайку, до речі, поставити. Ну, куди ж без неї. Скін на Насуса теж ніби здається, що досить класично. Здає... В принципі, насправді, якщо подумати, чемпіон з Шуріми, а давайте йому бахнемо тематику оцього якогось не, не то принца Персії, не то щось типу того. Ну, виглядає досить ліниво, не мій улюблений скін однозначно для Насуса, але картинка типу прикольна. Тарік, чесно, не знаю, що я про нього думаю, бо скін ніби виглядає прикольно. От для Таріка це, напевно, більш незвичний скін, ніж це для Мальзахара і Насуса є. Але є враження, що, можливо, гравці на Таріку очікували чогось поцікавіше, в принципі, просто від чергового скіна на свого улюбленого чемпіона. Але, можливо, я не правий. Можливо, всім просто подобається. Щось таке, знаєте, десь е, писали коментар в телеграм-каналі, коли я запостив за цю інфу, за ці скіни, коли чекаєш новий скін на Таріка там декілька років, а тобі дають Таріка в тюрбані. Ну, не знаю, але, можливо, не всі так гадають. Victorious Twisted Fate, той самий, який ви можете отримати, якщо виграли п'ятнадцять ранкових, рангових ігор в цьому сезоні ноксіанському, і ще маєте можливість за цей патч ці п'ятнадцять перемог набити, тому встигайте це зробити, бо скін безкоштовний, халява, це завжди приємно. Хоча, з іншого боку, не пам'ятаю, коли я востаннє взагалі Victorious скіни використовував, якщо чесно, але то вже, можливо, моя проблема. Ну і, звісно, Сан Вузол, Сан Ужал, MORDEKAISER, перепрошую. Екзальтований скін, який дуже довго намагалися завести нам на лайф, нарешті його покращили, там реально ефекти додали, моделька там якась нова є, трішечки зі звуками краще побавилися, і, в принципі, стало значно краще. І він тепер, знаєте, ну, на оцей мінімум е, підходить, в принципі, на мінімум, який ти очікуєш від е, скіна. Добре, я все ще не можу сказати, що скіни вартують оці цих гача-круток, скільки вони вартують, але на мінімум абсолютки, ну, піде, ну, піде, ну, нормально. Нормально, відверто нормально, тепер це хоча б якось відповідає е, ідеї цього скіна, як на мене. Знову ж таки, чи він вартує цих круток? Ну, я би посперечався, але що вже поробиш? Таке е, життя, що називається. Зрештою, це все косметика, ніхто не змушує її там купувати, якщо немає можливості, немає бажання, то просто ніхто, не, просто не треба крутити, та і все, в принципі, буде нормально. Тому отака от історія. Такий от вийшов патчик, реально всім по пів автоатаки забрали і нормально, чекайте нового сезону. Загалом, реально, тільки зміну Енні можу виділити, бо вона стала дуже імбовою. Як на мене, все інше, навіть не знаю, що сказати. Дуже неприємно нерфанули Сіндру, насправді дуже неприємно. Можливо, в новому сезоні просто буде більше перебалансу якихось предметів, і це буде, це треба буде ще розглядати через призму саме нового сезону. Але Поки новий сезон не прийшов, ми про це, в принципі, ще не дуже добре знаємо і оперуємо тою інформацією, яку ми маємо. А новий сезон буде через два тижні, тож будемо там вже про це все дізнаватися. Поки вам, шановні, дякую за увагу. Буду чекати вас на наступних відосиках і, звісно, все буде Україна.